Змоделюємо ситуацію, що ти звичайний турист, який щойно приїхав до найкращого гірськолижного курорту в Україні – Буковель, найпопулярнішого напрямку як взимку, так і влітку станом на сьогодні. У тебе є пару варіантів приїхати ось сюди, в місто Яремче, на залізничний вокзал, якщо ти їдеш на залізничний вокзал, або ж ось сюди, в Татарів. Татарів буде значно ближче до Буковелю. Це ми обговорили випадок, якщо ти їдеш потягом. Але ти можеш їхати власним автомобілем, і тоді твоя дорога буде прямо, прямо через ці самі населені пункти, через Яремче та Татарів до села Поляниця, а за ним ГК Буковель пише в мене. Тебе також буде писати Буковель. Проживати ти можеш у цьому регіоні або в селі Поляниця, як один з варіантів, або в селі Яблуниця. До речі, це відео записую звідси, оскільки ти бачиш. Або Татарів, але це вже значно далі. Або Микуличин. Цей відпочинок я більш рахую не в Буковелі, а в Яремче. Ну і саме Яремче безпосередньо. Так, так, є ще такий населений пункт, як Ворохта, він знаходиться ось тут трішки нижче, да? Але там переважно селяться ті, хто просто хоче сходити в похід, ну і все. Приїхав ти до Буковелю. Перша твоя справа. Ти хочеш піти погуляти. І якщо ти приїхав на власному автомобілеві, тоді пишеш в Google Maps в пошуку перший паркінг. Бачиш, тут такий автобус намальований. Оця величезна будівля – це і є перший паркінг. Тут ти можеш запаркувати свій автомобіль. Ось тут автобусна зупинка. Показую тобі міточкою. Сюди тебе привезе автобус. Звідси ти вирушаєш по веломаршруту номер п'ять біля парку науки. Ось тут, от цією дорогою йдеш. Проходиш далі, далі, далі. Тут буде таке кільце, світофор. І починається безпосередньо красива зона курорту Буковель. Звідки ти будеш бачити вже, куди тобі краще піти. Значить, якщо ти на автомобілеві, я би не паркувався на першому паркінгу, переважно я би паркувався ось тут, на паркінгу номер два. Значить, ти можеш написати в пошуку паркінг номер два, і тобі покаже одразу, де він знаходиться. Або ж, якщо у тебе більше бажання є сходити на озеро Молодості, тоді паркінг номер чотирнадцять. Ось чотирнадцятий підйомничок тут, і біля нього паркінг чотирнадцять. Ну, якщо Гуцуленд, Лангуста ресторан або озеро Молодості, тоді п'ятнадцята парковка прямо біля оглядового колеса. Ось тут, тут вона. Далі, значить, ти хочеш піти погуляти. Чим тобі тут зайнятися? Я тобі зараз покажу локації. Значить, перше. Гуглиш всі назви, що я тобі показую. Підйомник два ер. Побачив. Береш квиточок біля нього, каса. Ось отут тут є. Зараз показую тобі. Ось каса. Ну, сам підйомник ти вже побачив де. два ер є підйомник, а є ще ось тут от підйомничок. Двохмісний підйомник також. Що тим, що тим можна піднятися до однієї локації на вершину ось цієї гори. Вверх, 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 вверх. Вище, вище, вище. Тут така навіть як дорога відмічена. На оцю гору. Гора Буковель пише. Гуляєш по цій горі, йдеш спочатку ось сюди в цю зону. Переходиш сюди, фотографуєшся тут.
Рухаєшся далі ось сюди. Звідси спускаєшся донизу, от сюди до глемпінгу. Чому? Тому що тут дуже класно оглядово, звідси буде дуже класний пейзаж. Обов'язково йдеш до секретної локації Арена або Чорна курка. Звідси буде пейзаж на Поляницю. До речі, щойно мені прийшло сповіщення з нашого чату. Онлайн відпочинок в Карпатах, Буковелі. Я залишу посиланнячко під цим відео на нього. Переходьте в чат, там люди діляться власним досвідом відпочинку, підказують все один одному. Далі ти повертаєшся назад, рухаєшся сюди, де фільварок два пише. Бачиш, найдовший тролей України пише на мапі. Родельбан Speed Fun. І ось тут, от, ось тут, є ще одна атракція, ролеркостер називається. Йдеш на якусь із цих атракцій. Можеш сходити на ролеркостер, злізти з нього одразу тут же. Можеш сходити на тролей, спустишся аж одразу донизу, аж на другий паркінг ось тут, де ти потенційно міг запаркуватися. Можеш сходити на родельбан. На родельбан це такі санки, я думаю, ти бачив вже в інтернеті. Спускаєшся на низ, вилізеш. Ось, до речі, вони. Ось тут фініш. Що би я радив зробити? Ну, тут ще є одна атракція, яка має назву Mountain Карти. Мало хто нею, до речі, користується. Ось тут вона знаходиться. Це дуже круті такі машинки. Спереду на колесо, ззаду два. Гірський картинг. Ось воно на мапі навіть так помічено. Я думаю, ви вже побачили, як вони виглядають, так? А, варіанта два. Я би обрав спуститися на підйомнику, але ти можеш піти і на найдовший тролей, спуститися на ньому, так? На родельбан я би не йшов ні в якому випадку. Чому? Тому що якщо ти хочеш сходити на родельбан, одразу краще спустись на підйомнику та пройди пішки вниз сюди, до родельбанової каси. Ось тут от вона. Купи квиток, і ти тоді на родельбанові піднімешся що вгору, що згори спустишся на ньому. Тобто ти два зайця одним квитком купуєш собі, правильно? Я думаю, зрозумів логіку, так буде значно вигідніше. На тролей так, можна піти. На маунтін картинг так. На родельбан я би не йшов. Я би купував квиток внизу, їхав на ньому вгору і на ньому вже спускався. Наступне. Ти побув на горі, ти походив сюди на атракції, захотів, пішов на родельбан. Ну, півдня плюс, рахуй, що в тебе вже немає. Далі, значить, самий центр курорту Буковель. Прикольна локація, погуляти тут, посидіти, побачити все, як виглядає. Далі, значить, прогулятися. Ось тут от сувенірна ярмарка. Походи на ній. Ось вона як виглядає, бачиш. Це сувенірна ярмарка. Походи на ній, погуляй. Тут є ярмарочка. Також все красиво, гарно. Наступне, куди би я пішов, думаю, ти захотів вже поїсти. Поїсти. Значить, ось тут от ресторан Іль Моліно. Так і напишеш назву, тобі покаже його. А, ось є він на геомітці. Іль Моліно, це піцерія. Поїсти ще?
Сходили б ми, напевно, от сюди. Сушея, суші. Якщо хочеш чогось іншого, я тобі показую заклади зараз із бюджетними цінами, до речі, бо є преміальні. Тбілісо ресторан на велику компанію взагалі супер. Відгуки просто чудові. А сам заклад крутий, річка поруч. Ну, мені дуже подобається, дуже заходить. Поїв. Думаю, ти хочеш чогось активного. Заходиш знову ж таки в Google, пишеш ось так от. Переводиш мову. Вау. Ти хочеш вау. Вау. І тебе підтягує вау квадро. Шк. Ідеш до нас кататися на квадроциклах. До речі, у нас декілька прокатів, найкращі маршрути в регіоні, і саме цей прокат, до якого тебе зараз геомітка привела, де нам знищили конкуренти рейтинг. На жаль, таке буває в бізнесі, я думаю, ви знаєте та розумієте. У нас тут найкращі маршрути в регіоні, техніку постійно оновлюємо і намагаємося бути найкращими. Ну, станом на сьогодні є, і будемо тримати цю планочку. Далі, значить, ще один прокат у нас є тут біля Буковелю прямо. Можемо і тут тебе покатати, але одразу попередив. Маршрути в Яблуниці в п'ять разів кращі будуть. Значить, погуляв ти вже тут. Куди далі я б тобі радив рухатися? Йдеш до чотирнадцятого підйомничку. Ти можеш на ньому піднятися також вгору. Вершина гори чотирнадцятого підйомничку, до речі, має назву Бабин Погар. Класна така назва, та? Ось тут от вона. Диви, яка красота. Ну, гарно, гарно. Думаю, варто туди тобі з'їздити. Мені взагалі звідти пейзаж подобається значно більше, ніж навіть із гори Буковель. Значить, далі. Пройди до озера Молодості. Озеро Молодості. Пластиковий понтон, а озеро Молодості як окремої геомітки його немає. Ну окей, ми тоді просто тобі покажемо озеро Молодості. З озера Молодості буде дуже красивий пейзаж, там саме озеро по собі дуже красиве. Ось його геоміточка. Я тобі зараз покажу, як воно коротко виглядає. Гарно. Оглядове колесо буде на фоні, буде аквапарк на фоні. До речі, саме оглядове колесо ось тут. Можеш сходити на нього покататися. Звідти також дуже класний пейзаж буде. Ось тут пляж, і переважно всі купаються. Де ця шпилька. А ось тут зараз вже аквапарк, та і там, до речі, класний ресторан «Лангуста». Це станом на сьогодні мій улюблений ресторан. А, щоб зайти в нього, не треба платити за аквапарк. Далі, значить, тут же ж поруч є і Гуцуленд сам по собі. Можеш сходити до Гуцуленду погуляти. Якщо ти на один день, твій день уже повністю розписаний. Якщо ти підеш в ці всі локації, ти вже рахуєш, що та ти навіть за день, скоріше за все, не встигнеш. В інших відео, якщо такий формат цікавий, я буду розказувати більше. В різних форматах будемо обговорювати все. Ну а поки що що, приходь до нас на найкращий прокат квадроциклів, бронюй екскурсії та гарного тобі відпочинку!